Слава Ісусу Христу! Надзвичайно приємно, що ми можемо в Ірпінській біблійній церкві говорити про Українське біблійне товариство. Ірпінській біблійній церкві на наступному році будемо святкувати скільки? двадцять років. А біблійному товариству цього року ми вже відсвяткували двадцять п'ять років. Так що трошки старше у нас на Україні. Ми дякуємо Господу, що в ці дні, що приближають нас до цієї великої події, до згадування першого приходу нашого Господа Ісуса Христа. Ми чули вже чудові проповіді, чудові свідоцтва про надію, про віру, про радість. Сьогодні про любов говоримо. Але мені сьогодні хотілося більше би звернути увагу на здійснення пророцтв, які виконались. Тому що всі пророцтва, які були відносно першого приходу Ісуса Христа, вони виконались. Знаєте, біблійне товариство, воно має велику привілегію в тому, в тому, що може говорити, розказувати про цю чудову книгу Біблії. І це ми робимо на всіх рівнях, де це можливо. Минулого тижня у нас була велика конференція і засідання, вже річне засідання правління, де були представники всіх церков. Ви чули, що двадцять різних церков, деномінацій об'єднані в те, щоб разом розповсюджувати Слово Боже. І перед тим ми відвідали деяких керівників, і ви знаєте, чудово почути, ті, що колись забороняли читати Біблію, сьогодні розповсюджують її. Сьогодні кажуть, давайте нам Біблії. Приїжджають, беруть Біблії. І в нас були із чотирнадцяти різних е, біблійних товариств, була спеціальна конференція, і предоставлені були нові заходи, можливості євангелізації, поширення Слова Божого. Це щось неймовірне. Ви знаєте, в мою голову вже це не вкладається. Ви молоді, то ви це розумієте. Не то, що там смартфони наші, там айпеди, там, а вже ще більше, ще далі. Не треба ні електричества, ні вайфаю, ніяких, ні інтернету, і можна розповсюджувати через ці засоби. Це щось новітнє, ми тільки почуємо найближчий час. І це якраз було предоставлено для країн Середньої Азії, Казахстану, Узбекистану, Таджикистану, Киргизстану, Туркменістану, Афганістану. Всі вони були присутні, якраз от була представлена. Це така ще таємна інформація, але зараз немає нічого тайного, щоб не було явно. Воно вже все відомо. Так що, коли ми говоримо і думаємо, що це щось нове, воно вже відоме. І тому ми вдячні Богу, що є ось таке велике-велике поширення і можливості Слова Божого. Дійсно, Українське біблійне товариство, воно двадцять, за цих двадцять п'ять років розповсюджено більше десяти мільйонів вже Біблій і частин Біблії. Так що практично ви чули, що кожний день тільки Українське біблійне товариство в нас на теренах України тисяча примірників розповсюджується. Моліться, щоб це Слово Боже мало силу, діяло, тому що ми не знаємо, як довго буде такі можливості, свобода, але одне ми знаємо, от ви отримаєте конверт, і там фотографія жіночки. От Анатолій Васильович каже мені, що це жінка, яка втратила на війні чоловіка. Залишилось двоє дітей. І от, отримавши Біблію, вона покаялась, прийняла хрещення, стала членом церкви і каже, це спасає тепер моє життя. Це дійсно то, що дає натхнення для того, щоб жити далі, тому що таке життя наше. Багато можна говорити про Біблію, ви знаєте, є багато висловлень, є багато відомих людей, президентів. Джордж Вашингтон заявляв в свій час, що без книги Біблії не можна керувати ні країною, ні світом, тільки з книгою Біблії. Відомий класик російський Достоєвський в свій час написав такі слова, я мовою оригінала читаю. «Господи, что за книга это Святое Письмо? Какое чудо, какая сила дана в нем человечеству, и сколько тайн, решенных и открытых. Люблю эту книгу. Гибель народу без Слова Божьего, душа жаждет Его Слова и всякого чудесного принятия и общения с Ним». Чудова книга. І дуже багато, знаєте, до нас доносилось, може, тільки десь частинка якась того, які видатні люди були дійсно і зацікавлені, і читали, і любили Біблію. Сьогодні наша тема пророцтва про прихід нашого Господа Ісуса Христа. І, знаєте, я хотів би на початку ось прочитати Євангеліє від Луки, перший розділ, і там такі чудові слова, коли ангел промовив до Марії. Ангел промовив до неї: «Не бійся, Марію, бо у Бога благодать ти знайшла. І ось ти в утробі зачнеш і сина породиш, і даси йому ймення Ісус. Він же буде великий і сином Всевишнього званий. І Господь дасть, Господь Бог дасть йому престол його батька Давида, і повік царюватиме він у домі Якова, і царюванню його не буде кінця». Це вже було конкретно сказано Марії. І тут є сім пророцтв, я на них звернув увагу. Але до того Коли ангел прийшов до Марії, уже в цій книзі, вона не була в такому оформленні, вона була чи як П'ятикнижжя Мойсея, як Тора, але там вже були ці пророцтва, в книгах пророків було сказано і місце, і хто народиться, і який він буде. І дійсно цим самим підтверджується ще до того, як були записані ці слова. Так, бо Бог полюбив світ, що віддав сина, сина свого однородженого, щоби кожний, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І до цього ще вже було конкретно сказано і місце, і народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Книга пророка Михея, п'ятий розділ, перший вірш, ми читаємо такі слова. «І ти, Вифлеєме, Єфрати, хоч малий ти у тисячах Юди, і з тебе мені вийде той, хто буде владика в Ізраїлі, і віддана постанова, поста, постання його, віддавна постання його і від днів віковічних». Ви знаєте, коли так конкретно говориться, що він буде владика в Ізраїлі, здається, чому сьогодні серед Ізраїля так мало тих, котрі приймають Месію? Тому що вони чекали просто іншого Месію. Вони не чекали страждаючого Месію. Вони чекали того, котрий звільнить їх, тому що вони знаходились під ігом римлян тоді. Тому, але місце конкретне, народження коли буде, все було сказано вже наперед. Коли ми читаємо книги пророка Ісаї, дев'ятий розділ, говориться такі слова, п'ятий, шостий вірші. «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Без кінця буде множитись панування та мир на троні Давида у царстві його, що постане міцно його, щоб підперти його правосуддя та правдою відтепер і аж навіки ревність Господа Саваофа це робить». Ісаї одинадцятий розділ з першого по четвертий вірші. «І вийде пагінчик із пня Єсеєва, і галузка, галузка дасть плід із корня його, і спочине на нім дух Господній, дух мудрості і раз, розуму, дух поради і лицарства, дух пізнання та страху Господнього, його уподобання в страху Господньому. І він не буде Не на погляд очей своїх буде судити, і не на послух ушей своїх буде рішати, але буде судити убогих за правдою, правосуддям, чинити слушно сумирним землі, і вдарить він землю жезлом своїх уст, і віддихом губ своїх смерть заподіє безбожному. Ось в цих коротких пророцтвах сказано про його перший прихід, сказано про його дії, як він буде звершувати, сказано, чим закінчиться все на цій землі. І ви знаєте, коли ми читали ось в Луки перший розділ, де ангел явився Марії і каже, ти родиш сина. Так, в пророцтвах було сказано, але ось тут конкретно ангел говорить людині, говорить, ти родиш сина. Тоді не було ще цих можливостей, таких, як сьогодні, щоб знати, хто буде народжений. Сьогодні вже наші молоді знають, чи вони сина, чи дочку будуть народжувати. Але в той час вже було сказано, ти родиш сина, конкретно. Він буде великим і сином найвищого званий. І дасть Господь Бог йому, дасть йому престол отця Давида, і він буде царювати над всім домом Ізраїлем, і царюванню його не буде кінця. Звичайно, що в цьому якраз і проявлення Божої любові, що Бог так полюбив, що віддав. І Ісус Христос, котрий прийшов на цю землю і явив цю любов, Він був сам цією любов'ю, Він явив її. Він був дійсно великим. Він був великим в своїй науці. Ви знаєте, що коли ми прислуховуємося до того, як вчив Ісус Христос, трудно було, можливо, декому дещо зрозуміти. Як було важко зрозуміти, коли Він говорив «блаженні ніщі духом». Але тепер ми розуміємо, що це означає. Що це людина, яка потребує, потребує підтримки, потребує Божої присутності, Божої ласки, Божої любові. Він навчав не так, як книжники і фарисеї, але він говорив, як той, що має владу. Навіть ті, котрі прийшли, хотіли взяти його, заслухались. Знаєте, слухали і заслухались, що не могли нічого зробити. І прийшли і доповідають, що кажуть, він так говорив, як ніхто. Тому наш Спаситель Ісус Христос, Він великий в своїй науці, вченні в своєму. Можна багато прикладів привести, і ми проповідуємо на ці теми. Дійсно, його велич була надзвичайна в цьому. Ніхто не міг, коли, знаєте, він прийшов в синагогу і подали йому книгу, і він відкрив цю книгу, цей свиток, і почав читати «Дух Господа Бога на мені, бо Він помазав мене». І перечитав цих сім принципів, ради чого Він прийшов і що Він буде звершати. І там також п'ять з них виконалось, а два залишилось, де говориться про потіху усіх віруючих в нього. Тому так важливо, дорогі брати і сестри, прислухатись до вчення нашого Господа Ісуса Христа. Він великий в своїй любові. Ви знаєте, коли дивитись, як Він поводився від початку і до кінця, навіть тоді, коли привели до нього жінку, привели, щоб побити її камнями, а він подивився, щось писав там на праху, а потім каже, хто з вас без гріха? І каже до жінки, іди і вперед не гріши. Це тільки любов могла так зробити, так сказати. І коли наприкінці свого життя він зібрався з учнями там в горниці, він припоясався, взяв рушника і почав нахилятись до кожного і вмивати ноги. І Слово Боже каже, що він полюбив своїх до кінця, полюбив їх. І закінчується цей тринадцятий розділ Євангелія від Івана, закінчується, де він говорить, я вам заповідь даю нову. Любіть один одного, так як я полюбив вас. Тому наш Господь Ісус Христос, Він великий. Він народжений як син, який був предсказаний. Він великий, Він великий в всіх своїх діяннях. Коли ми дивимося на Його життя, на Його науку, на Його любов, Він великий в церкві своїй. Ви знаєте, коли Він сказав, я побудую церкву мою, і ворота пекельні не переможуть її. Це до сих пор, до цього часу діє, реально. Скільки було різних натисків на церкву, але вона до сьогодні стоїть. І ми чули, мільйони, мільйони, кожну секунду друкується Біблія. Тільки в одному Китаї більше сто мільйонів кожен рік друкується Біблії. Ми біблійне товариство замовляємо в Китаї, замовляємо в Південній Кореї і в інших країнах. Немає сили, яка могла би зупинити, тому що Христос сказав, я побудую церкву мою, і ворота пекельні не подолають його. Куди подівались ті люди, котрі ставали проти церкви? Чи ті, котрі в нас були, чи в інших країнах, їх не стало. А церква є, церква жива, Слово Боже розповсюджується. І сьогодні ми можемо тільки свідкувати про велич нашого Господа Ісуса Христа. Він великий в своїй науці, в своїй любові, Він великий в своїй церкві. Він великий навіть в своїх стражданнях і в своїй смерті.
Ви знаєте, наскільки це треба сили і величі, щоб дивитись на тих, котрі тільки що плювали на нього, сміялись над ним, били його. Говорили один із розбійників: спаси себе і спаси, спаси нас. А він звертається до тих людей і каже: Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Прости їм. От в цьому велич нашого Спасителя. А до розбойника, який сказав: згадай про мене, він каже: нині будеш зі мною в раю. Це велич нашого Господа Ісуса Христа в Його стражданнях, в Його смерті, Його велич в Його воскресінні. Ви знаєте, всі сили були направлені, все робилось для того, щоб не допустити цього. Але неможливо було утримати. Він воскрес. Він воскрес, і ми співаємо цю величну пісню, ми святкуємо і говоримо, і в цьому якраз проявлення до кінця Божої любові. Він великий в своєму другому приході. Ви знаєте, ми живемо в особливий час, час, про який ми говоримо, останній час. Але це не просто говоримо. Коли пророцтво, яке я сказав, що не виконали, що він буде царювати над домом Давіда, буде царювати над всім домом Ізраїля, на престолі Давіда, над всім домом Ізраїля, і царство його не буде кінця. Це говориться про те, що він прийде. Нас, я прийду незабаром, так прийде Господи Ісус. Це також проявлення Його любові, тому що коли Він залишав цей світ, Він говорив учням своїм: я не залишу вас, я прийду за вами. Нехай не тривожиться серце ваше. Віруйте в Бога і в мене віруйте. В домі Отця мого багато осель. А якби не так, я сказав би вам, я йду приготувати місце для вас. І коли піду і приготую, прийду, возьму вас, щоб ви були там, де я. І ось сьогодні є багато ознак, ознак останнього часу. Коли ми читаємо в Євангелії Матфія, чи в Євангелії Луки, в Євангелії Марка, всі євангелісти говорять про це, про це. І ось ознаки останнього часу. Стережіться, каже Христос, щоб вас хто не звів. Бо багато хто прийде в ім'я моє, кажучи, я Христос. І сьогодні це появляється. І сьогодні це ми бачимо. Ви ж про війни почуєте, про воєнні чутки.
Не лякайтесь, каже Христос, цьому треба бути. Повстане народ на народ, царство на царство. Ми це бачимо, переживаємо. Наша Україна переживає сьогодні то, чого могли б навіть не думати. Сьогодні ми це переживаємо. Буде голод, мор, землетруси. О, як ми сьогодні майже кожний день, ви знаєте, скажуть, це було раніше того. Але сьогодні ви можете кожний раз почуєте, ще такого не було. Ще такого тайфуну, чи ще таких наводнень, чи ще такого стихійного лиха ще не було. Все більше і більше ми чуємо про це. Через ріст беззаконня любов багатьох охолоне. Це теж ми переживаємо сьогодні. Це ми бачимо, незважаючи на всі можливості, на поширення Слова Божого, ми бачимо любов багатьох охолоне. Але основним із, і на що я хочу наголосити, ознак останнього часу, те, що ми вже від початку, от за біблійне товариство, чи біблійні товариства, які працюють у двохсот чотирьох країнах, яке поширюють це Слово Боже, і це надзвичайні можливості сьогодні є, буде проповідана це Євангеліє на свідоцтво всім народам. Слухайте, на свідоцтво всім народам. І тоді прийде що? Кінець. І ось ми чули, що біблійне товариство всесвітнє поставило задачу до двадцять першого, дві тисячі двадцять першого року закінчити переклади. Зараз вже є біля п'яти тисяч різних перекладів. На п'ятсот шістнадцять чи п'ятсот двадцять шість зараз працюють, а більше п'яти тисяч вже перекладів. Залишилося дуже маленький процент. І при сьогоднішній технології і можливостях це можна зробити вже дуже швидко. Але Господь в міру необхідності посилає і дає відкриття технологій, розуміння для того, щоб це звершувати. Проповідь Євангелія сьогодні по всьому світі. Такі чудові можливості. Також сказано і в Євангелії Матвія, ми читаємо в двадцять четвертому розділі Ізраїль. Я дуже люблю говорити на цю тему, але хочу сказати, що завтра зустрічі не буде, хто цікавиться, бо тому що дуже багато зараз різних зустрічей про останній час, про Ізраїль. Але те, що робиться сьогодні там, я вчора мав два рази розмову з Єрусалимом, те, що звершується сьогодні, те, що ця країна, якої не було сьогодні, є. І ось наступний рік перший раз буде проходити на рівні президента країни Ізраїль, Кнесета країни, шостого-сьомого червня молитовний сніданок, на який запрошуються християни. В Кнесеті Ізраїля буде проходити молитовний сніданок національний, як проходить в інших країнах, і там Будуть запрошені християни. Це ознака останнього часу. Тому, улюблені брати і сестри, нехай Господь поблагословить нас. Ми чули про біблійне товариство, про біблійні товариства. Ми чули про можливості, які сьогодні є. Це ми бачимо, переживаємо. Молодь може вам, знаєте, показати ще більше, які сьогодні є можливості, того, що ми вже, я, можливо, не знаю. Але так чи інакше, ми всі бачимо, що ми живемо в останній час. І якщо перший прихід Ісуса Христа була була проявлена любов для всього людства, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але мав життя вічне, то другий його прихід буде не для викуплення, не для прощення гріхів, а для тих, хто чекають Його у славі. Нехай Господь поблагословить нас і допоможе цінити, дорожити. Моліться, підтримуйте. Коли будете виходити, беріть ці конверти, помоліться і подивитесь, як Господь покладе вам на серце. Я працюю в біблійному товаристві, і я взяв цей конверт. Я хочу тайно пожертвувати, щоб навіть ніхто не знав. Тож. Так і ви зробіть це. Хай Господь благословить нас, допоможе. Давайте встанемо і помолимось, щоб Слово Боже поширювалося, розпространялось більше і більше і в нашій країні, і щоб кожен з нас був свідком тої великої Божої любові. Отець наш Небесний, ми дякуємо Тобі за цю чудову можливість, що сьогодні Слово Твоє поширюється і в нашій країні. Ми так вдячні Тобі, Господи, що є можливості на різних рівнях розповсюджувати, ділитись цим Словом і особливо життям своїм також проявляти цю Твою любов. Ми дякуємо Тобі, що Ти так полюбив цей світ, що Ти, Господи, довго терпиш, тому що Ти не бажаєш, щоб хто загинув, але щоб всі дійшли до пізнання істини. Ми дякуємо Тобі за цю чудову можливість ось і в Ірпінській біблійній церкві. Ми маємо нагоду більше і більше познайомитись. Ми дякуємо Тобі за всі активності, які звершуються з молоддю, з дітьми, з підростками, з жінками, з сестрами, з всіма, Господи. Все, що звершується, це для того, щоб поширювалось Твоє Слово. Просимо, Господи, милості Твоєї ласки для нашого краю. Просимо, щоб Ти, Господи, послав мир і спокій там на сході. Господи, тому що Твоє Слово має більше силу, чим люба зброя. І ми просимо милості Твоєї, ласки Твого для нашого народу. Дякуємо Тобі за цю чудову можливість, за цей чудовий спів, за кожного, зокрема, хто сьогодні знаходиться тут, на зібранні. І просимо, щоб Ти торкався Духом Твоїм Святим кожного серця. Поклоняємось Тобі і величаємо Твоє ім'я, ім'я Бога Отця і Сина, і Святого Духа.